Пам'ять – нескінченна книга, у якій записано все – і життя людини, і життя країни. Та багато сторінок у нашу історію вписано кривавим і чорним. Особливо вражаючі сторінки, де смертельним шрифтом викарбовано слова «Голод», «Голодомор».
Ти кажеш, не було голодомору і не було голодного села, а бачив ти в селі пусту комору, з якої зерна виймали дотла, як навіть варва виймали з печі і діставали прямо із горшків, окрайці виривали із рук малечі, із торбинок нужденних стариків.
У тисяча дев'ятсот тридцять другому році погодні умови склалися сприятливі і хліб, слава Богу, вродив. Українці працьовиті люди, не полінувалися зібрати його. Але становище в Україні було катастрофічним, тому партійна державна верхівка під керівництвом Іосифа Сталіна прийняла холоднокровне рішення вийти з кризи шляхом конфіскації запасів зерна у хліборобній залозі. За кілька місяців селяни залишилися без продовольчого, фуражного, насіннєвого фондів. Представники місцевої влади організували у селах спеціальні бригади, які вимагали від кожного по мішку зерна. В разі непослуху селянам загрожувало позбавлення волі строком десять років. Це був розбій, свідомо спрямований на фізичне винищення селянства. Колективізація, розкуркулювання, денаціоналізація, геноцид. Внаслідок повного виснаження організму від голоду померло дванадцять мільйонів. Було вивезено до Сибіру, на Урал, у райони Крайньої Півночі три мільйони осіб. Злочин, здійснений під час Голодомору в Україні, був злочином проти людства.
То був страшний, навмисний голод, стріла була така нищівна, щоби згромадити стодолу колгоспної катівні. То був страшний, навмисний злочин, такого ще земля не знала. Закрили Україні очі й душу міцно зав'язали. Здичавіла вкраїнська хата на березі своїх агоній, глуху заставили мовчати, а то би світ втопивсь в славуті, як божевільно їла мати свою дитоньку майбутню. Мерцями всіялося поле, ні хрестика і ні могили, то був такий навмисний голод, чи, Боже, й ти вже був безсилий.
Нестерпне горе, біль матерів, які у відчаї страчували своїх дітей. Так, за спогадами очевидців, жінка помила дітей, натопила маковинням, закрила лядку, і до ранку всі померли.
Спіте, дітки, спіте, любі, і не просинайтесь, вже не буде мучить згуба, забере вас пташка райська. Спіте міцно, спіте, діти, янгол Божий на порозі, вже не буде їсти хтітись і не будуть пухнуть нозі. Спи, синочку, горе паску, засинай навіки, доню, то моя остання ласка з материнської долоні натопила маковинням, затулила лядку й комин.
І в тумані темно-синім заспівала колискову. Спіте міцно, спіте, діти, янгол Божий на порозі, вже не буде їсти хтітись, і не будуть пухнуть носі. Спи, синочку, горе паску, засинай навіки, доню, то моя остання ласка з материнської долоні. Ще пограймось навперейми, в піжмурки з бідою, в лельки заховаймось од неї у сиру земельку.
Опухлі діти і дорослі чорними тінями ходили вулицями сіл, по звалищах у пошуках чогось їстівного і падали на землю мертвими. Багато дітей на берегах річок варили в казанках молюсків, різних черепашок, щоб утамувати голод, їли щавель, лободу, видирали гнізда птахів, зривали на полях недозрілі колоски, вилушували зернятка посівними ротами. Масове вимирання селян відбулося якраз навесні.
Села вмирали тихо, благаючи хліба. Виснажені напівживі жінки пекли перепічки, замішані на тирсі, товчених жолудях та ліщинових сережках. Та з кожним наступним днем ставало все скрутніше і голодніше. В пошуках можливого харчу люди йшли із села в місто бодай лупину від картоплі знайти, бодай крихту хліба, бодай.
Усе суціль викачували з двору, гребли нічого людям не лишай. Хто ж села, вмерлі на Україні, російським людом поспіль застеляв? Хто? На чиєму це лежить сумлінні? Імператорський молохсвіт нам зателяв. Я бачив сам оту зловісну пору і пухлих, і померлих на шляхах, і досі ще стоять вони мені в очах, а кажеш, не було голодомору.
Життя людське – найсокровенніший дар Божий, і кожне дорожче над усіх цінності земні й небесні, і кожне має зберегтися в пам'яті поколінь і нинішніх, і грядущих, бо ми люди, і ніколи не пізно покаятися і стати на шлях істини і любові.
Бо голоси мучеників із тридцять третього, що померли насильницькою жахливою смертю, волають до наших сердець і розуму, щоб сказати пекуче слово правди. Тому ми сьогодні згадуємо що трагічну сторінку історії українського народу та маємо передати знане прийдешнім, щоб світла пам'ять спокутувала несправедливе замовчування минулого.
Нехай у ваших душах залишиться цей маленький вогник свічечки, як спомін про тих, які померли страшною смертю. Дай Боже, щоб це ніколи більше не повторилося.